Поробили те, що я вам сказала. Бо я як голова колгоспу всюди мушу свої пальці запхати і так, там зроби, там зроби, там постол, там занеси.
Ви того замурились трохи.
Ну, то я що зроблю? Я десь дотулилася, я не сиджу за, до, за директорським столом.
Та як я, ні?
Ну,
<laughs> Ні, як ви казали до мене, ні до хати, ні, ні до чого.
ні до Бога, ні до людей.
О, так.
Так, так. До церкви йди, я спати хочу, йди роби не вмію. З людьми ся поздоровка я не знаю, я в селі не виросла. Ти йди, йди.
Я в селі кажу добрий день.
Ти суботниці?
Я не говорю слава Ісусу Христу, я кажу добрий день.
Ти суботниці?
Та чого сразу суботниця?
Бо так.
Я знаю, як то говориться слава Ісусу Христу, Христос Воскрес і так далі.
Свідки Єгови. А, ну видиш, а слава Ісусу Христу не знаєш, як сказати.
Та знаю, але забуваю.
Угу. А ти що?
п'ятдесят гривень мені даєте?
Маєш курячу пам'ять?
То давайте мені п'ятдесят гривень.
На що тобі п'ятдесят гривень?
А за те, що в мене гарні очі.
За гарні очі на тобі платять, знаєш, там у Львові на об'їзній стоять.
Але фест ви невістку виганяєте.
Ну, я кажу, я кажу, там стоять такі жінки і за, мають гарні очі і міняють долари хлопам.
На об'їзну. О, люкс. То може то мені піти доляри поміняти?
Ну, ми, ми колись як їхали, Руслан каже, тату, а що вона тут в лісі робить? А тато каже, вона долари міняє.
<laughs> О. Ой, так, так. Що й будете робити?
Ну, то ти казала, дати тобі ручку, будемо писали на день народження, що маєш там купувати.
А, то добре, тоді я вас нервувати не буду. Шукайте.
Ну, бо ти як багато зараз поговориш, то не буде ніц.
Так, так. Я вже не нариваюсь до вас.
Ну.
Бо я добра, коли мені щось треба.
А, правильно. Ти є фарисейка?
Так? Все, сідай. Яке бадяжите.
Ти все хочеш знати.
Ну, то чуєте.
Цікаво?
Цікаво. Любопитній Варварі все цікаво.
Самогон.
Самогонку?
Так.
А чого вона червона?
А мала такі різні компоти, варення таке, що вже ніхто не буде їсти, дала ще трошки цукру, дріжджі, і буде такий м-
То чуєте, то ви любите собі мекнути трошки?
садовий смак. Ні, я мекнути не люблю. Йде осінь, треба косити бульбу, купати бульбу, гарбузи звозити. Думала тим, що допомагають робити, наймаються до нас на роботу, думала їм до, трошки дати заохочення.
О, ну, боже, що?
А ти що, не знала, що так горілка робить?
Ні.
А як ти знала, що горілка сі робить?
То я взагалі не знала, <laughs> як вона має робити.
А ну, а де набирається в магазинах? Так і на спиртзаводах роблять.
Та я...
Роблять закваски, потім переганяють через самогонний апарат, фільтрують.
То ви ще там, а що таке біле плаває?
Дріжджі.
Дай мені ще ту банку.
Але запах.
Банку кидаю, щоб скорше кисло. Банка набирає повітря і бабахає, воно врушує, і все туди кисне скоріше.
То дурдом. Боже, в тому селі люди все вміють робити.
Ну, видиш?
Навіть горілку і то вміють робити.
Невмілого руки не болять. Давай.
Що дати?
Баночку мені ту дай.
То?
Так. Знаєш, тако кидаю її, набираю з брашки і ставлю її з торця.
І все, і воно так стоїть?
Так, і вона туди набирає повітря і так бубух, так як зривчатка йде. І воно рушає всю брашку і кисне.
То капець. Вам помогти занести кудись?
Та де, а потім хлопи занесуть.
Ну, то добре. О, Боже. О! <laughs> Що ви робите в своїх сумках?
Та дивлюся, що ти береш до того Львова.
В смислі?
Ну, а що, не можеш?
А то так пасує?
А що такого?
То як то що такого в чужі? Я в ваші сумки не лізу, пані.
Ну, десь постіль взяла, навіть мені слова не сказала.
Ну, та все своє та й забираю. Нащо, що ви мені ткорилися і, і цей? <laughs> Я, я не годна з вас, чесне слово.
Та мені цікаво, де, а що того є? Шампунь.
Шампунь є.
А якби ти мені такий купила?
Та я вам в хаті там лишила в себе.
А, такий лишила, що шкода викинути.
Неправда, він професійний файний шампунь.
А того що таке є?
Та то тіні от ківо різне.
Дай мені щось, якусь хулєру.
А ви де, куди ходите, дівко?
Ну, о, до корови сі намалюю, може, сі не перестрашить.
А як же ж до коров?
Або той то кушон такий, та?
Та-та-та.
А ти мала кілька.
Ну, то чуєте, я кожен день штикатурусь, воно все,
Вже, і вже не маєш.
воно все використовується швидко.
А того що є?
Туш моя любима.
Боже, понабирала, вози щось то взад вперед.
Ну, то вожу, бо то мені треба, я кожен день малююся.
О Боже.
Пахнюся кожен день.
А от весь у мене, я вся ходжу, як мене мама вродила, так і ходжу, і чоловік ще не, на, не лишив. А ти си боїш, щоб тебе часом Русланцю не накопав дупу.
<laughs> Чуєте, то я поміж люди ходжу.
А то ти казала, привезла мені і нашу забираєш до Львова.
Ем, я ж вам казала, я вам друге дам.
Ну я тобі казала, якщо привезеш друге, то ти собі забереш.
Чуєте, та, та як то так? Так не може бути.
Ірка, ти скупа, ти мене тако привезеш, потішиш, нацькуєш і туди саком паком світ.
<laughs> Та то не той самий, то другий.
Чуєш?
Що? Я ж вам віддала.
Я сліпа, ну склерозу ще не маю.
<laughs> Та то другий.
Чуєш? Я ще не маю вісімдесят літ. Ірка, все, того я не віддаю. То твоє, бери собі, а то мені.
То знаєте, ви тако шмон робите, так як десь я лечу на літак, і ви пропускаю чи не пропускаю?
Ну, а як же, мені цікаво, що ти береш до Львова, бо тако легенько торби спакувала.
І ваші гроші, і пішло.
На, Руслане, занеси до машини, а може ти в мене щось поцупила.
То я що, циган?
Або я колись їм в свекрусі, як була в хаті, то вона мене не лишила. Друга хата на замок, чик і все. А я вам так дала рай.
Угу. Ну так, це точно.
На таку свекрусю, як ви попали, то треба з фонариком шукати в білий день.
Сидіть, йду, на Русланці забирає ті пакунки, що ви ся нарили.
Боже, як там на дворі зимно.
Зимно, видите?
О, що робиш?
Що там? Буду борщ варила.
А то щось і стало, що ти вариш борщ.
Того витягла з морозилки ту е, фасолю. Бульби ви мені вчистили. Та й цей, та й все.
А ребра встала відварювати?
Того поставила, що не видко.
А я тобі дзвонила, що ти мені зробила каву, бо я змерзла, хочу все загріти.
Та зробила. Але щось, якась та кава, якась така дивна, не, не осідається.
Дай ложку.
Та ю. Якась дивна. Що то за кава така?
О, як я змерзла.
Боже, мене аж саму трухане.
А чого вона всі мала не усісти?
А я де знаю, я взяла во нормально чайником води заляла та як за...
Фу.
Що таке?
Яку ти каву зробила?
То з ваша ж у вас стояла кава.
Ти з чистої води зробила?
Та во з чайника заляла.
Ірка, а ти з чайника, а ти пробувала, чи вона горить, чи світла нема?
Що? Як світла нема?
Я й загріла.
Йо... А, а во є зараз.
Ну то з'явилося, я тобі ще коли то ти, ти зразу робила, як я казала, щойно включили світло.
Йо пересете. То я такою некипяченою водою вам заляла кави.
Це напила кави вже, і во ще кажуть, бо що ви переживаєте за старість, прийдете до нас, будете коло мене. Та я ще не стара, вже зробила з сирої води кави.
А що мені тепер робити?
Та пий тую каву, а як така мудра, пий сама.
То я її зараз вам переварю в банячку та й дам.
Я ще лишку кави виділа, ступайся звідси з ту каву.
Та в банячку переварю, боже, то що таке? Люди так роблять.
В якому банячку будеш варила каву?
То маленькому.
Чуєш, ти щось ти прикалюєш з мене, чи що, чи за дурочку якусь маєш?
Добре роблю другого. О, то вже буде смакота. То вже буде нова радість стало.
Яка не бувала?
Що там, шинка є, так? Шпондерик, десь там шинка є.
Шинка під низом.
Що що?
Шинка під низом вже пов'язана.
А то на пробу?
Так.
М-м, там купа м'яса.
В шпондері.
Угу.
І ти сирету там левиш?
Та, воно смакота. Воно ж промариноване, ні?
Ти любиш таке?
Угу. А скільки ви то маринували?
Що? Ой, я довго маринувала. Чим довше, тим ліпше.
Я... Там на коридорі ще ота банька стоїть, то що?
Я... Там ще є шинка.
Ще шинка?
Так.
І вона така в маринаді, так?
Так, я перше в сухому, потім в тому мокрому. В сухому стояло, чекай, чекай, в сухому стояло від понеділка.
Ого. Угу.
Потім в п'ятницю рано залила редким, так.
Ну, то фест. Ну, скільки вам то хватить?
На тиждень.
Та яке на тиждень? Ти що, що? То то купа туди десь до п'ятдесят кусків.
Ну, в мене в морозилці ще стоїть з минулого року.
Що ти ще маєш там?
Ще шпондер, бо шинка, я, знаєте, хитра, шинку всю виїла.
Ну, то добре, що ти ся признала, тепер не получиш ніц. Поки не з'їсть того.
Та йой. Ні, ну шинку, шинки немає, шинки вже дасте.
Перше з'їш шпондер, туди дамо шинку.
Угу. Ну, дивіться, яка свекруся господиня. Я, я не тільки встала, спустилася вниз, а тут вже робота кипить.
Ну, та бо як обід станеш, аніж пов'яжеш, то коли будеш коптила?
І скільки вона має коптитись?
Ну, ми довго коптимо, бо ми дуже повільно коптимо, десь до п'ять-шість годин.
Ого, то одна партія?
Ну, там ми маємо три бочки закопаних.
То типу ви того все зможете всунути?
На раз, так, так.
А, ну і то добре. Добре. Вам чай робити?
Давай.
Кава чи чай?
Що зробиш?
Добре.